Козак – це слово гостре, як бритва, і могутнє, як прадавній дуб. В чому ж його сила і що воно означає? Щодо походження слова існує кілька версій. Від кримсько-татарського або тюркського – казак – вільна людина, мандрівник, найманець. У словнику половецької мови «косак» має значення вартовий, бадьорий. В українській мові у різні часи ним означали прикордонників і промисловців, запорожців і реєстровиків, а у добу Гетьманщини і аж до початку ХХ століття це було військове звання. Також вживається для означення шукача пригод, авантюриста, бурлаки, вправного вершника, найманого воїна тощо. Отож, здавалося б, так багато значень одного слова, і інколи навіть зовсім протилежних. З одного боку, мандрівник, шукач пригод, вільна людина, а з іншого – воїн, людина дисципліни і порядку. Як так? Пропоную зазирнути у Кодекс честі запорізьких козаків. Центральне місце у ньому посідала колективна воля, яка сприяла утвердженню в козаків почуття єдності, ідеям рівності, підпорядкованості меншості рішенням більшості, свободи голосу, пріоритетності спільного блага. Лицарство охоплює такі моральні категорії, як почуття власної гідності, свободолюбство, відвага, дотримання слова, готовність до самопожертви. Принцип військового братства – взаємовиручка, вірність, єдність, повага до закону, хліб, сіль. Тобто розділити з кимось хліб-сіль означало подружитися, побрататися. Служіння високим ідеалам захисту вітчизни. Чим же сучасні воїни-захисники України подібні до козаків, історія яких почалася більше ніж півтисячі років тому, а може ще раніше? У чому вони прагнуть наслідувати своїх пращурів? Давайте розберемося. Порівняємо прислів'я та приказки про козацтво та сучасні патріотичні слогани. Де козак, там і слава. Слава нації, смерть ворогам. Україна – то козацька мати. Сміливого і куля не бере.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Чия відвага, того й перевага. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
У козака життя коротке, а слава вічна. Герої не вмирають.
Доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Герої не вмирають.
Як би не називали наших захисників – козак, воїн, лицар, гвардієць, доброволець, кіборг, його сила в твердості духу, волі до перемоги, вірності обов'язку і любові до батьківщини. Чому ж саме на Покрову ми відзначаємо День українського козацтва та День захисника України? Розповім вам легенду, яка пролє світло на зв'язок між цими подіями. Давно це було. Напали на українську землю вороги. І було їх у сотні разів більше, ніж наших воїнів, які стали на захист своїх родин. Побачила з небес Матір Божа таку несправедливість і накрила козаків своїм покровом. Стали вони невидимими для ворогів і здолали багатотисячне вороже військо. Відтоді стали шанувати козаки Пресвяту Богородицю як рідну неньку, церкви їй будувати, а на свято Покрови отамана обирати і освячувати свою зброю, яку шанували не менше, ніж власну родину.
Шаблею і вірою святою воля від Бога дається.
На свято Покрови традиційно моляться про захист своєї оселі, родини та рідної землі. Те, що чотири свята відзначаються жовтня, не випадковість, а сплетіння української історії та національних традицій, які ми цінуємо, шануємо та наслідуємо й сьогодні.
За рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.